Учора 32-річний чоловік став 33-річним. <laughs> Я маю на увазі себе. І, ви знаєте, досить багато часу в своєму житті я проводжу, будучи дорослою версією себе, там все логічно, розрахунки якісь тощо. Дуже багато часу проводжу у ролі батька. Да, тобто у мене дитина, у мене клієнти, усіх консультуємо, намагаємось допомагати, піклуватися про себе, про всіх. <laughs> А от в образі дитини ми буваємо досить рідко. І ось на свій день народження я попросив подарувати мені. Не сину купити, не відмазатися, що це я для сина купляю, саме це саме для мене. Ось така, це у нас Ламборгіні. <laughs> Ламборджині, Ламборгіні фіолетово. Що вона може? Вона може їздити, вона може дріфтувати, вона дуже така подвижна автівка, вона мені подобається. Ви зараз можете осудити, сказати, що о, 33-річний чолов'яга, оце попросив, лучше б щось купив собі. Ви відразу знецінюєте, не просто знецінюєте, а повністю обезцінюєте бажання внутрішньої дитини. А як каже транзакційний аналіз і теорія балансу, що тільки в балансі між усіма вашими особистостями ви можете відчувати щастя. Чому? Давайте тепер більш глибше. От моя дитинка внутрішня дуже хотіла саме собі ось таку машинку. Ось такий пультик, ось така вона літає, як ви вже бачили. Да, ось така вона. Уі! <laughs> О, я щасливий. І ви зараз скажете: "Жень, ну ти ж міг щось інше замовити". Так, міг. Але тоді я би просто не задовольнив дитинку внутрішню, у котрої зараз дефіцит. Як ви це можете зрозуміти? Візьміть аркуш паперу, для вас домашнє завдання. Візьміть ваш день і розпишіть, коли ви буваєте дорослим, або я це кажу, що бізнес-леді або бізнесменом. Ця людина, котра заробляє гроші, думає про роботу, логічно, беземоційно. Далі внутрішній батько чи матір. Подумайте про це і запишіть в цю колоночку, коли ви такі, коли ви турбуєтеся, піклуєтеся навіть про себе тощо. От, і коли ви внутрішня дитина. І запишіть. І ви здивуєтеся, дуже часто буває, наприклад, перехил у дорослу людину у внутрішню дитину, дуже сильно, дуже часто. І вона тоді не розуміє, що їй треба щось робити для здоров'я, вона не піклується про себе, вона взагалі не ходить на роботу і так далі. Але ще частіше буває сильний перекос у того, що взагалі дитини немає. Людина ходить на роботу, вирішує якісь проблеми, постійно матір чи батько, а дитина внутрішня страждає, тому що, ну, що заважає людині, наприклад, сходити, пострибати на батутах дорослій людині? Правильно, відчуття сорому, відчуття провини, комплекс неповноцінності і ще ціла купа чого може заважати. Тому почуйте, якщо ви додивилися це відео до кінця, але вам дуже крінжово, що доросла людина купляє собі машинку і про це заявляє на весь інтернет, поздоровляю, вам необхідна терапія.